І працювали значно вже, ніж зараз.
Співпраця з угорськими партнерами на Закарпатті налагоджена вже багато років поспіль. Дружні стосунки, порозуміння з боку урядів двох країн тільки радує. Низка проєктів для розвитку краю, добрі поради на шляху в Є С, моральна підтримка в нелегкий час неоголошеної війни. Протягом чотирьох років задля зміцнення стосунків працював і генеральний консул Угорщини у Берегові Іштван Тот.
Akkor is neki szívügyre mondani tudom azt, hogy valóban így van, az elnök úr.
Цього року завершує свою каденцію. Приїхав в обласний центр попрощатися з партнерами та підбити підсумки роботи.
Szóval ennyi Én csak megerősíteni tudom azt, hogy valóban így van, az elnök úr
Зв'язок між урядом України та Міністерством закордонних справ Угорщини був завжди постійним, що дало свої результати.
közvetítette a gondolatait, hogy a magyar-ukrán kapcsolatok, különösen a
Достатньо тільки згадати, як часто ми зустрічались з українськими політиками. Зустріч з паном Порошенком, мав честь не один раз зустрічатися з паном Балогою.
regionális szinten Kárpátalján nagyszerű ütemben fejlődtek, nagyon barátságosak voltak és maradnak is azok.
Дуже позитивним моментом співпраці є проект Східного партнерства, що був започаткований з часу головування Івана Балоги, з угорської ініціативи та закарпатського погодження.
Kormányzati szakaszban, mármint a mostani kormány kormányzati szakaszában láttam ezeket a kapcsolatokat, ezeket a találkozókat, hanem korábban is.
І я так думаю, це відмінно працюючий проект.
Більше сімдесяти проєктів для розвитку, відновлення соціальних закладів Закарпаття.
Завершила якраз Україна.
Плідною виявилась співпраця у рамках програми «Східного партнерства». За останні двадцять років найбільш потужна робота виконана якраз у рамках проєкту, каже заступник голови обласної ради Василь Брензович.
Őszinte el szeretném mondani azt, hogy nagyon hálásak vagyunk, és ezt a megtiszteltetését szeretném minden tevékenységet, amit kifejtettél az elmúlt négy évben itt Kárpátalján.
Ми вже знайомі двадцять п'ять років. Ці роки були корисні для області. Я вдячний за ту діяльність, яку на теренах області провадив пан Іштван. Факт залишається фактом: у видачі віз угорське консульство є лідером.
Hiszen az objektív tény, hogy akár a vízumok kiadásában, akár a kapcsolatépítésében a magyar konzulátus, így a beregszászi konzulátus is élen járnak.
І незважаючи на складну ситуацію, консульство продовжує роботу. Стільки об'єктів зроблено і знаємо, що буде далі налагоджена робота.
Вітаючи поважного гостя, насамперед щиро подякував йому за плідну працю, за сприяння розбудови добросусідських відносин, вручив гостю вітальну грамоту від обласної ради. Іштван Тот, у свою чергу, відмітив дружелюбність краю, його керівників, запевнив, українсько-угорські відносини розвивались і розвиваються у правильному руслі. На його думку, сьогодні влада країни має працювати задля збереження миру та в інтеграційному напрямку до Є С, в чому завжди готовий підтримати.
Що не було інтернету і працювали значно вже, ніж зараз.
Így került sor például találkozóra, kapcsolatfelvételre, személyes találkozóra Poroshenko elnök úrral, aki még akkor nem volt Ukrajna elnöke.
Скільки б я не зустрічався з керівництвом області, я завжди відчував, що співпраці хочуть обидві сторони. Співпраця на регіональному рівні відмінна, всі мають брати приклад.
És úgy gondolom, hogy a személyes kapcsolatok azok az elvi alapvetéseken túl meghatározzák a, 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 az együttműködést, a jó együttműködést.
Адже можу зауважити, керівники Закарпаття завжди мають бути зацікавлені, щоб відносини розвивались в тому ж позитивному руслі.